Так, у нас двадцять четверте червня, будемо підживлювати соняшник. Соняшник посіяний по кукурузці, попередній, попередник. Оранка, вносили ґрунтовий гербіцид Primextra Т З Gold. Ну, в принципі, отак. Будемо вносити бор сотий кислий, олійний турбо по літру і додаємо гумат п'ятсот по чотириста грам на гектар. Ось такий гарненький соняшник. Це у нас Кіровоградська область, село Липняжка. Так, вноситься Аканто плюс, інсектицид АТО Жук, бор сотий по літру, олійний турбо по літру і гумат п'ятсот по чотириста грам.
Вітя, Вітя, ти вже плавав. А? Вивели ще чотири, це шість літрів. Тобто нам менше пів каністри должна остатися. А нам ще назад їхати. <laughs>